Як людина із фрілансу на цей час можу сказати, що в мене була певна така, ну, звичайно, як у всіх людей, дуже складно було, особливо на початку повномасштабного вторгнення. І саме в цей час я зрозумів, що я більше за все люблю свою професію, я люблю це середовище телевізійне, і я нікуди не хочу з нього е, зникати. Тому я поставив собі на меті протриматись якось, а, намагаюсь працювати, берусь за проєкти будь-які, ну, просто будь-які. І, ну, і слава Богу, якось, якось тримаюсь. Там, принаймні, там є маленький офіс, є, є якась активність. І кожного ранку дякую Богу, що я в своєму офісі, в своїй квартирі живий з руками і ногами. Так що все решта це, це фігня. Я можу там трошки ще поговорити потім, як ми прийшли до того, що в нас такий розрив між айтішним кластером, до прикладу, і телевізійним. Я пам'ятаю, коли я був менеджером а, в медіахолдингах, я витягував людей з ай ті-сегменту. Я міг забрати такого класного спеціаліста, як Паша Шинаєв, до прикладу, перетягнути його із ай ті, і він працював у нас там сісадміном на телеканалі. Ну, це вже, це вже окрема історія. Звісно, про те, що ми сьогодні говорили, хотілося б додати, що там мого покоління має бути багато приводів відчувати себе винуватим за щось, в тому числі, в принципі, за а, то, який, за те, який ми ринок створили медійний. Це проблема, це основа основ, це ключова проблема. Ці тридцять загальнонаціональних телеканалів на, на двісті мільйонів доларів рекламного бюджету. Це безкінечна тема, але я не буду про це. Я це все розумію. І е, все ж таки я продовжую залишатися на ринку. Мені це дуже подобається, мені подобається рухатись, творити щось. І коротесенько про історію мою з Avid. Це був, здається, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Ми створювали тоді а, певну production-компанію. В нас був дуже великий модуль постпродакшн. А це було сімнадцять апаратних монтажу, це був петабайтний storage, оптоволоконна мережа, bin-locking, всі ці прекрасні речі. Ми створювали як маленький бізнес, це крок за кроком. Там я купував конвертери на eBay, і в мене була така мантра, що типу капекс – це все, да? Типу, треба назбирати гроші, купити двадцять комп'ютерів і все, бізнес запрацює. Ну, на якомусь часі, на, на, на якомусь етапі ми дійсно мали двадцять комп'ютерів, мали великий storage, ми монтували щось на кшталт десять годин ефірного часу а, для телебачення. Це були і телевізійні програми, і серіали. А, телевізійні програми монтували в Adobe Premiere Pro, а, серіали в Avid. І в якийсь момент ми зрозуміли, що, в принципі, а, Ми не рухаємось далі, тому що не вистачає просто експертизи, розуміння. Ну, ми вирішили, що треба якось, по-перше, визначитись з платформою, тому що складно адмініструвати дві різні платформи, в першу чергу по персоналу. А по-друге, зібрати гроші і поїхати вчитись. Ну, так і зробили. Ми визначили, що це буде Avid, як наша основна система монтажу. Ми зібрали гроші. Дякуючи Vision House, ми поїхали на три тижні в Лондон на початку двадцятого року, провели ці прекрасні три тижні на Pinewood Studios легендарній, окунулися в цю, в це середовище шикарне. І е, ну, я звідти приїхав, в принципі, трошки другою людиною в голові. А, я побачив, як працюють гарні нормальні тренінги. А в чому суть? А, значить, перша історія, яка мене вразила, а, це жорстка, жорстка лімітація. Не більше шести людей в групі. Все, точка. А друга історія – це а, тривалість цих тренінгів. Вони невеликі. Це тільки здається, що тренінг має там роками вчити людину. Ні, якщо є методика навчання, якщо є харизматичний тренер, для який є професіоналом, да, тобто він тренер-професіонал, він не просто фахівець, який може поділитися, bespoke тренінг такий, поговорити щось красиво про, про пригадати своє минуле прекрасне, да? А, то, то за цей короткий час, за п'ять днів, в принципі, дається нормальний базовий курс. За цей час людина має зрозуміти особливості, а, де брати доступ до а, матеріалу, на базі якого а, розвивати свою спеціальність. Е, оці ключові речі, вони даються зазвичай за п'ять-сім днів, не більше. А хоча ми знаємо всі, що цей шлях від zero, from zero to hero, да, від, від початківця, який прийшов до Сергія, скажімо, на канал, нічого не вміє, до якогось е, впевненого користувача, а це, ну, рік-півтора для спеціалістів на кшталт там режисер монтажу, да, користувач Avid. От. І ці рік-півтора – це дуже важливо, щоб людина стартувала з якоїсь ясної, зрозумілої позиції. Тому що розвиток персоналу, він такий специфічний трошки. Коли людина починає робити щось практично, знаходиться в межах своєї відповідальності і рутинних задач, вона зазвичай не дуже розвивається. Да? Але коли людина пройшла нормальний тренінг і їй нормальний тренер пояснив таку картину світа, що стосується продукту, що стосується його дисципліни і методики, як самому можна далі це напрацьовувати, то тут, тут можна очікувати більший результат.
Що я можу ще порадити? На щастя, там всі великі, всі великі, всі великі виробники програмного забезпечення, вони переймаються тим, щоб зробити тренінги. А, і, в принципі, я раджу дуже там свій персонал тренувати саме на матеріалах, які роблять виробники. Тому що ця історія з тренуванням на майстер-класах, там якихось тематичних, вона, ну, чесно кажучи, тільки заплутує людей. А, абсолютно всі компанії, і Nuke, і Avid, і Boris F X, і всі-всі-всі, вони роблять системний тренінг. Звичайно, це англійською мовою, але я своїм студентам в театральному інституті кажу, що якщо ви не знаєте англійську, то, то не йдіть не в телебачення, не, не в кіно, не в, не в культуру, нікуди не йдіть, тому що ви будете чекати, допоки вам перекладуть, а, і будете сподіватися дуже, що вам гарно переклали. Да? Тому а, берете тренінги, а, дивитесь їх і, в принципі, готуєте персонал на базі тих методик, які а, пропонують а, виробники продукту. А, ну, дуже така ще, ще цікава історія. Я просто хотів там е, сказати, що е, в контексті саме цієї, цієї індустрії постпродакшн, да, там, там індустрія поділилася, дев'яносто відсотків Голлівуду монтує в Avid, дев'яносто відсотків інтернету, Ютубу монтує а, в прем'єрі, да, до прикладу. І різний підход до навчання, і різне, другі – це зазвичай саме навчання отак на майстер-класах, там, перше – це зазвичай там системне навчання. І я подивився, там люди пишуть, ну, такі вже YouTube-едітори, які стали на ноги, вони кажуть, ну що, я взяв, попробував цей Avid. Ну, в принципі, більш-менш нормально, але я не буду витрачати час на, на те, щоб його вчити. Це дуже складно, я не розумію, нафіга це взагалі потрібно. Тобто підхід до навчання, він створює певну культуру. Люди знаходяться в якійсь культурній парадігмі, да? І, е, звичайно ж, ну, <laughs> давайте вчити краще, давайте вчити е, серйозні продукти і е, максимально, максимально бути причасним до великої індустрії, це дуже важливо. Тому, можливо, колись ви запросите Vision House, запросите якогось експерта голлівудського едітора чи едітора з великого телебачення, який розкаже про свої процеси. Це буде майстер-клас, але це не буде навчання продукту, це буде просто а, такий bespoke тренінг, який розкаже про межі можливого, скажімо так, стосовно продукту.